Тихо, ховай.
Ховатися мені?
Тихо, тихо, Марченко пинить, він не має права мене пинити.
Добрий вечір.
Добрий день.
Інспектор дорожнього патрульного прапорщик міліції Ворошилов. Можна документи посвідчення водія, реєстраційне?
Прапорщик як?
Ворошилов.
А звання яке?
Прапорщик, я ж говорю.
А, прапорщик.
Прапорщик міліції Ворошилов.
Вам треба документи?
Управління Державтоінспекції.
Угу.
Добрий вечір.
Добре. На що мої документи?
Ви мене не знаєте, я вас знаю.
Ну давайте вже, як ви мене знаєте, камеру вже дістану, що не буду ховати. Вас вчили казати причина зупинки, суть скоєного правопорушення чи ні, прапорщик? Чи не вчили?
Вчили.
Є відповідне розпорядження. Для...
Е, у вас є розпорядження, в якому написано, що не треба казати, так? Да? Причину зупинки не треба казати такого, так? Да?
Ні, чого.
Можна ваше посвідчення?
Пожалуйста.
Оту машину можете зупинити нам? Щоб вона сюди під'їхала. Я вас попрошу. Це Брусиловський Паша їде. Ворошилов Олег Васильович, вісімнадцятого року. Інспектор Д П С.
Що це у вас за розпорядження таке, що безпідставно зупиняєте?
Безпідставно не зупиняємо.
А яка ж підстава зупинки? Можете назвати? Порушення, операція.
Перенесемо розпорядження.
Куди? А, розпорядження несете? Несіть. Пішли, там і Паша, і на вулиці.
А що, мені нічого не Да?
Стали.
Куди?
Так, так, так. Чим я
Ні, Дімон, з нами йде?
Чи що мені робити?
Дімон, що робить?
Да, та виходь ти хоч. Та хай сидить там.
Добрий вечір.
Та хай не їде, стій, хай не їде. Ті вйобують.
Куди це він поїде? Тікай. Ззаді, порушення.
Коротше, я вам скажу так, мене ваші те внутрішні прикази геть ніяк не касаються. Те, що там написано, воно, ви ж знаєте, то для вас написано. Так?
Так.
Причина зупинки безпідставна.
Інспектор, а що з ним, подивіться? Он?
Що?
А що це він так їде?
Інспектор, перевірте машину, якесь неадекватне, може п'яний.
Ми поїхали, бо нам треба ті люди.
Я з вами добре їду.
Все, поїхали, хлопці. До побачення. І більше не порушуйте закони.
Блядь, поняв? Це може, блядь, сука, стояли, ці позвонили, щоб вони нас зараз тормознули, блядь. Єбане.
Вони вас вже знають як всіх, да?